За ці 8 років Центр надання адміністративних послуг став своєрідною точкою дотику громадян до якісного сервісу та комфортних умов, до вічливого ставлення та привітність адміністраторів, до їхньої фаховості та компетентності, до професійного обслуговування та надання адміністративних послуг. Основними принципами адміністраторів у обслуговуванні відвідувачів було, є і залишається привітність та вічливість, комфорт та якісне обслуговування у поєднання із фаховістю та професійністю адміністраторів. Станом на сьогодні у нас додавалися послуги у сфері ветеранської політики, у сфері реєстрації актів цивільного стану громадян, послуги Державної служби зайнятості, послуги дозвільного характеру Київської обласної державної адміністрації. І це на сьогодні є не остаточна цифра, тому що з кожним роком ми збільшуватимемо кількість послуг для того, щоб ви могли отримувати якомога більше сервісів у нашому ЦНАПі.